Це чернігівець Руслан. Він вирішив здати кров. Каже, робить так кожні три місяці протягом останніх років.
Кожні три місяці я ходжу здавати кров, там і вже як, як попаде. Потрібно – здаю, не потрібно – то я здаю. Під час військових дій не було можливості так особливо здавати часто, а ось зараз, коли таке є можливість, то намагаюся не пропускати таких великих проміжутків, не робити.
А чернігівка Олена прийшла здавати кров вперше.
Пришла первый раз на сдачу крови, помочь, помочь нашим ребятам, которые на фронте, которые в госпитале.
Чернігівський обласний центр крові потребує всіх груп крові, плазми та тромбоцитів. Про це розповіла медична директорка закладу Ірина Зуб.
Центр крові взагалі потребує, щоденно потребує донорської крові, запасів. Ми формуємо запаси, ми підтримуємо на належному рівні, враховуючи ситуацію, тобто це наш обов'язок, наша робота.
Завжди ніби хотілося, але щось заважало, але от коли побачила в групі Суспільного, що потребує, потребують груп всіх донорів, то вирішила прийти і сестру забрала. Позвонила, і ми прийшли разом. Я здавала ще до цього моменту, мабуть, рази чотири, але це було за студентства в Києві. А тут я здаю вдруге.
Ірина Зуб каже, донором може стати будь-яка здорова людина.
Людина має бути здоровим, я повторюсь, має бути віком від вісімнадцяти років, вагою від п'ятдесяти кілограмів, відпочивши людина, поснідавши, да, і вже звертається до нас, і тут кваліфіковані лікарі проводять огляд, з'ясовують покази, протипокази до донації. Кожна доза – це врятовані три житті.
У цьому кабінеті відбирають в донора дозу плазми крові. Одна доза плазми може врятувати навіть більше трьох життів, каже Ірина Зуб.
Запрошуємо також донорів плазми, тому що це теж важливий компонент, який використовується при значних, при дефіцитах факторів загортання, тому це також важливо. Ми запрошуємо також донорів на тромбоцити, тому що є потреба в цьому. Донація крові – це чотириста п'ятдесят мілілітрів. Звичайна стандартна донація крові. Це те, що врятує життя. Це не страшно, це не боляче, це навіть корисно.
Гордій Єрмак, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.